Люди, повітряна тривога, особлива увага Одесі. В місті вже чутно вибухи. Триває загроза російських безпілотників, і не тільки там, а ще й у багатьох регіонах. Зараз до нас приєднується начальник управління комунікації повітряних сил Юрій Ігнат. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
А чи можете нам повідомити, скільки зараз безпілотників російських над Україною кружляють?
Ну, точну кількість я вам не скажу, тому що це вже буде по результатах об'єктивного контролю і по доповідях з регіонів.
Угу.
Ну, але маємо дійсно, Одещина зараз атакується. Групи Б П Л А зайшли вже повторно зранку, про що напередодні говорилось, так що можуть вони атакувати як вночі, так і вдень. Не вперше роблять це окупанти, тому тримати в напрузі Україну – це одне із завдань російського режиму, так, щоб, власне, впливати і на населення нашої держави. І таким чином маємо зараз Одещину, як ви зауважили вже, Київщина, з півночі зайшли теж групи шахедів, скажімо так, до двох десятків приблизно попередньо зараз в небі. Що стосується нічного удару, скажімо, то зафіксовано було близько п'ятдесяти безпілотників. Із них щонайменше тридцять вісім були саме ударного типу, типу шахед. Знищено було близько половини із п'ятдесяти, тобто шахедів було знищено близько двадцяти, понад двадцять, скажімо так.
Угу.
Ну і ще залишалися в повітрі. От зараз нова атака, тому, власне, результати бойової роботи за ніч, які ми зазвичай близько дев'ятої публікуємо, ми підтермінуємо, мабуть, на, на дещо пізніший термін, уже враховуючи ось цю ранішню атаку, щоб вже дати за весь удар дані щодо бойової роботи і що вдалося знищити, а де, на жаль, не спрацювала система протиповітряної оборони, тому що де вона не спрацьовує, ми прекрасно розуміємо, це прифронтові території. От, власне, вночі атакувались і Дніпропетровська, і Сумська, Харківська області, Донеччина постійно теж атакується, в тому числі ударними безпілотниками, тому там, ну, відсоток збиття буде, звісно, що менше.
А чи були ракети цієї ночі?
Ну, ракет не зафіксовано. Ну, єдине, що можуть бути там застосована реактивна артилерія, але це вже до артилерійський вогонь. Самих ракет, пусків чи балістичних, чи крилатих, чи зенітних керованих не зафіксовано.
Ну, знаєте, п'ятдесят безпілотників за ніч в порівнянні з попередніми днями це вже виглядає ледь не передишка, коли по сімсот і по п'ятсот Б П Л А. Але ви говорили про те, що не всі з цих безпілотників є, власне, з бойовою частиною. Чи є інформація, якою була найбільша кількість саме бойових шахедів використана проти України за один підхід?
Власне, мабуть, це атака все ж таки столиці, коли було зафіксовано триста тридцять ударних Б П Л А типу «Шахед». От попередня атака понад триста, кілька днів тому, учора двісті шахедів. За сьогодні поки що станом на сім ранку було тридцять вісім, ну маємо ще оці групи, про які говорили, буде більшою, мабуть, кількість. Ну, але взагалі понад триста приблизно такий для нас от антирекорд своєрідний застосування саме ударних Б П Л А типу «Шахед», коли вже з пародіями змішуються. Ви пам'ятаєте цю атаку, де сім, близько сімсот тридцять цілей була атака, такий антирекорд, то там було аж чотириста п'ятнадцять Б П Л А дронів, імітаторів, я маю на увазі, які противник застосував для ускладнення повітряної обстановки.
Угу. Наскільки перспективно для вас виглядає технологія дронів-перехоплювачів?
Ну, про це зараз усі говорять і, дивлячись на статистику, дійсно це набуває такого, ну, серйозного по статистиці воно покращуються результати і набуває масштабування цей процес застосування дронів-перехоплювачів різних типів, вони є там є різні модифікації, які застосовуються у всіх силах оборони сьогодні. І сухопутні війська, сили безпілотних систем, безумовно, будуть передовими в цих технологіях. Ну і повітряні сили теж створюють підрозділи, вже давно навчають особовий склад екіпажів дронів-перехоплювачів. Таким чином будуть, буде все працювати не лише ближче до сходу чи півночі, а і всередині країни для того, щоб захищати наші міста, об'єкти, людей саме з допомогою цього інноваційного методу, методу протиповітряної оборони, скажімо так.
Угу. Пане Юрію, дякую вам дуже за те, що приєдналися. Дякую всім, хто береже українське небо, збиває російські безпілотники, ракети, тим, хто просто зараз над цим працює. Це був Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Нагадаю вам, що в багатьох регіонах тривога триває, тому подбайте про свою безпеку. Кілька десятків російських безпілотників зараз намагаються поцілити українські міста і села.